Сьогодні, 29 травня, на розі вулиць Щербанюка та Героїв Майдану сталося ДТП. Зіткнулись дві автівки, внаслідок чого одна із машин з'їхала з дороги. Чи є постраждалі, хто винен в аварії та скільки ДТП було за останній місяць у Чернівцях?
На розі вулиці Героїв Майдану та Щербанюка сталося ДТП, унаслідок чого постраждали дві машини. На щастя, постраждалих немає. Як сталася аварія, в яких обставинах?
ДТП, що тут казати?
Це відбулося?
Одна машина перестраювалась на іншу полосу, інша не пропустила і все. А скажіть, що я ще у вас вдарилась, зараз я своє крило. Ага.
Як це сталося? Як ви їхали?
Ну, може.
Що відбулося взагалі?
Ну, їхав в своей смузі в крайней правой.
Угу.
У меня 6 секунд зеленого было. Я спокойно ехал в направлении кольца. И пані просто, ну, я даже не встиг зреагувати, она просто включила поворотник правый и сразу поехала в мой ряд правый. Я пытался уникнути зіткнення, тормозил, уходил чуть-чуть вправо, но
Така ситуація.
да, я просто не встиг зреагувати. Ну, я не знаю, я ж не супермен. Ну, я впевнений, що пані винувата.
Визначенням, то пані винувата.
І госавтоінспекція, ну, поліція так само каже, що попередньо пані винувата, вона не мала права перестраиваться.
Угу.
Близько 11 години на перехресті вулиць Щербанюка, Героїв Майдану сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох транспортних засобів, де водій транспортного засобу Hyundai Getz при зміні напрямку руху не пересвідчились безпечності маневру, в результаті чого допустила зіткнення з транспортним засобом Ford з подальшим зіткненням з автомобілем марки Mercedes, який є маршрутним транспортним засобом. В результаті даного ДТП транспортні засоби отримали механічні пошкодження, потерпілі в даному ДТП відсутні.
Від початку 2024 року патрульна поліція Чернівецької області зафіксувала 184 ДТП з потерпілими. З них 14 осіб загинули унаслідок дорожньої пригоди та 238 осіб травмовано.
Протягом травня теперішнього року на території Чернівецької області сталося 32 дорожньо-транспортних пригоди з потерпілими. З них одна дорожньо-транспортна пригода, де загинула одна людина. Крім того, 41 особа травмована внаслідок ДТП.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини С4.